Ну ось так ми їдемо на природу віддихати. Прицеп повний барахла, машина, три чоловіка, я. Тут ми зупинилися, там є одне місце, де ми набрали з родника води. Людей багато, ось всі стоять, набирають воду, відпочивають. Ну і нам туди. Красота. Ну, в общем так, ми знайшли собі місце, річка Бобровка. Не саме кошерне місце, але просто навіть в п'ятницю під вечір уже багато людей везде позанімали нормальні міста. Ми просто ходили, блукали, але вже сонце зайшло за горизонт і мусили залишатися тут. Ось таке місце, засрано все. Не все, але багато. От люди, молодці, оставили мусор. Думали, що хтось прийде, забере його. Ось така от річка, я вже скупнувся, бо вже не можу терпіти цієї жари. Днем було тридцять шість. Пацани рядышком купаються, теж рибу ловлять. Будемо сусідничати. Ось наш машина, наш прицеп. Що ми маємо? Тут лодка, тут палатка, гамак, бензопила, э, каремат, запаска, столи там є, що спать. Ось багажник. Літрів дванадцять-тринадцять пива, кавуни чотири штуки, жрачки всякої. Я думаю, з голоду не помрем. Да? З голоду не помрем. У нас є час, щоб поставити палатку, розпалити костер. Ми виїхали в п'ятницю, яке сьогодні число? Неважно, ми, ми вже забули, яке сьогодні число. І маємо бути в неділю вдома. Ну, в общем, зараз ми жаримо ку- курку на такій приспособі, зроблено з дискової борони. Е, ну, тобто дискова борона, на неї, в неї тут всередині втулка, в ній різьба для трубки. Ну, для того, щоб транспортувати, щоб можна було від'єднати ось до цю трубку від диска. Потім забивається штир в центр костра. І цим от регулюється цим болтом вище, нижче, а це щоб просто піднімати можна було. Ну, от так от жариться. Так ми віддихаємо. Їсти взагалі їсти не хочеться.
Уже понаехало.
Ну ось що у нас сусіди появилися. Ось лягушатник. Ну і ці нас не питали навіть, просто прийшли де і купаються. Мужики раки ловили, ми пробували нирять. Але отак от примерно втикаєшся в дно, тоді щось бачиш. Ну отак от, не далі своєї морди і бачиш. Решили ми сплавати на хороше місце, таке красиве. Там, ми вже там плавали, були, захотіли зафільмувати і ще раз полюбувати глаз. Ось маленька річка, але міста то, звісно, красиві є. Ну, ось так. Чого це листя падає? Чого воно вже? Що ж тільки. Що ж, август місяць почався, але ж. Чого воно падає, інтересно, да? Наверно, така засуха стояла, що. Ну от видно, як вода упала. Тоже, наверное, из-за засухи. О, контингент новенький йде. Да, таке, блин, расщелина така. Мне кажется, тут і глибина, соответственно, велика. Так а що диви, скали тако раз ідуть вниз. По-любому так само і там. Брать туди чуть. Да, конечно, коридорчик. Відповідальний. Сейчас листя почне шуршать по лодці. Тертися.
Як тут спокійно, тихенько, блін. Конечно, супер-пупер. Ось працює насосна станція. Полів городів, навірно, скоріш за все. Тому... Диви, яка красота, йо-моє. Марині покажу, то вона, наверное, тут захоче швидко сюди. Вон бобер. Пливе на нас. Вроді якби. Костя розвернув трохи. Откручуй на це весло. Візьми трохи розверни. Ага, все. Розвернули. Вон він. Попер. Виліз. Опа, сіточка. Сіточка. Дивись. Ви перегородили цю всю цю лілії ці всі. Капець, такий тихий спокійний ліс утречком. Клас. Ось гуде насосик. Качають люди воду на полів.
Ну ось, така погода розігралася, в принципі. Уже вітер сильний. Ух ти що, як. Прям в обличчя летять, летить яглиця. Оу, красота. Теплий такий хороший вітер наганяє хмари. Ось так виглядає річка. Зразу поменшало людей. Ну і ми, в принципі, теж звернулися. Зараз перевіримо, нічого не забули і тікаємо. Все.
А чего?
Ладно.
Пускай, смотри, на небо. Небо, блин, начинает хмуриться.
Ну що собі починає, воно вже нормально нахмурилося.
Как в сказке, как там правильно там это туча небо, как там про царя Салтана. Мглою там.
Лодка, по, бочка по, по морю плывет.
Да-да-да, блин.
Не знаю.
Типа такого. Ну вот, да.
Как там у Пушкина, да?
Не знаю, как у Пушкина, у нас все хорошо, блин. Мы едем, кайфуем от этой.
О, диви, нормальна дорога, бачиш, ви.
Выгоняешь стаи туч.